Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку, в якій ми не робимо фізичні вправи, а говоримо про важливі і цікаві новини. Отже, сьогодні, 25 лютого, вівторок, говоримо про наступне. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй вчора підтримала резолюцію, яку приготувала Україна разом з нашими європейськими партнерами, в якій вимагається виведення російських військ і мова йде про територіальну цілісність України. До речі, напередодні було дуже багато з цього питання різних заяв. Сполучені Штати Америки закликали Україну не виставляти цю резолюцію на розгляд. Вони запропонували свою резолюцію, де не говориться про територіальну цілісність, про необхідність виведення російських військ з української території, та й загалом Росія не називається агресором. За резолюцію, яку підготувала Україна та європейські наші партнери, проголосувало із 193 країн-членів Організації Об'єднаних Націй 93 країни, 18 були проти і 65 утримались. Треба сказати, що серед тих, хто був проти, були і Сполучені Штати Америки. Також, до речі, була проголосована і резолюція, яку запропонували американці. Там були, правда, правки від імені Європейського Союзу, їх внесла Франція, за цю правку проголосували. Також була правка і від Російської Федерації, але цю правку відхилили. Також варто згадати, що вчора на третю річницю з широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року до України приїхали керівники урядів і країн, а також керівництво Європейського Союзу. Вони там продемонстрували підтримку України і було, до речі, оголошено про надання серйозної фінансової допомоги і продовження підтримувати Україну. Вчора президент Франції Еммануель Макрон зустрічався з Дональдом Трампом, і, зокрема, там також говорилося про Україну. І Трамп ніби заявив, що він підтримує оцей варіант насилання європейських миротворців в Україну для того, щоб дотримуватися гарантій безпеки. Хоча сам Трамп про те, що Сполучені Штати Америки якимось чином будуть долучені до того, щоб гарантувати безпеку, він все-таки уникнув якоїсь прямої відповіді. Там, до речі, також була певна така цікава ситуація щодо грошей, бо Трамп заявляв, що ніби Європа позичає Україні, повертаються гроші. Ну, а Макрон сказав, що це зовсім не так. І взагалі Європейський Союз, він сплатив 60% від всієї фінансової допомоги, і це не було у вигляді якихось там кредитів, тобто мова не йде про повернення, але Трамп все-таки десь говорить про те, що хоче, щоб гроші, які надавали Сполучені Штати Америки, щоб вони були повернені. Ну і слід також сказати, що вчора Європейський Союз прийняв 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Там, зокрема, мова йде і про тіньовий флот, і І про відключення 13 російських банків від системи SWIFT, а також там скасували ліцензії для 8 російських засобів масової інформації, які працювали, якщо можна так сказати, Європейському Союзі. Ну і вчора вже стало остаточно відомо, що на виборах у Німеччині переміг блок ХДС-ХСС, і лідер цього блоку Фрідріх Мерц стане наступним канцлером Німеччини. Він вже, до речі, почав вчора перемовини, там, зокрема, із соціал-демократами, так, бо вони програли, зайняли третє місце, в них там 16%. Олаф Шольц вже визнав свою поразку. І там мова йде про те, що, можливо, вони будуть партнерами, молодшими партнерами у наступній коаліції. Отже, такі сьогодні зранку, на мою думку, важливі, цікаві новини. Я бажаю вам всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!